Сьогодні, 14 лютого, в Україні стартує прокат нової комедії "Уроки толерантності".
Саме про цей гострий і водночас смішний фільм поговоримо з продюсером Сергієм Лавренюком і режисером Аркадієм Непиталюком. Я піду зустріну гостей. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вас вітати. Проходьте, будь ласка.
Взаємно.
Проходьте.
Взаємно. Дякую.
Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Така гарна назва
Доброго ранку. Давно не бачились.
Привіт.
фільму.
Привіт, друже.
<laughs>
Привіт.
Дякую.
Привіт.
Така гарна назва фільму. "Уроки толерантності". Розкажіть.
Знову в школу.
<laughs> Так.
На уроки.
Ну, досить сучасна назва для фільму. Чому ви вирішили саме назвати так фільм і про що цей фільм?
Фільм про толерантність до будь-кого. Скажімо, не тільки йдеться про толерантність до ЛГБТК плюс людей, да, тому що в нас є персонаж гей, але й до чоловіка, до дружини, дружини до чоловіка, батьків до дітей.
Про вихованість, так.
Да. І от у нас історія про те, як люди починають перезавантажувати свою родину за допомогою цього гея, і він якби сприяє цьому. І вони не тільки стають толерантнішими одне до одного, але й починають якби відновлювати почуття, відчуття одне одного, увагу, котрих вже немає. Знаєте, от в сімейному житті тривалому все це пропадає.
Така буденність, так.
Да. От. А уроки толерантності ми назвали, тому що ми обіграли, якби так, що цей представник цієї програми «Уроки толерантності», вона називається «Уроки толерантності», цей гей Василь, він ніби навчає цю родину якимось азам толерантності. От. Ми просто погралися з цим. Тобто там немає, вони не сидять за партою і не вчаться, але це так образно обіграно.
Ви знаєте, дуже гарна назва. Мені здається, що зараз в нашому суспільстві дуже важливо отримати ось ці уроки толерантності. Це стосується не тільки ЛГБТ-спільноти, а й взагалі зараз дуже багато інклюзивних людей. І ми маємо бути толерантними і маємо усвідомлювати взагалі, що таке толерантність, що вона в собі включає. Тому дуже вам вдячна за цей фільм. Ну,
Давайте подивимось трейлер. В нас
Давай.
давайте.
він є.
<laughs>
Це мій чоловік Зіновій, дочка моя Діана, мій син Денис, а я Надія. Ми одна сім'я.
У нас у школі діє програма адаптації дітей до ЛГБТ-спільноти.
Інтересна пропозиція геям за гроші продатись.
Дослухай! Батько он у гріші сидить, пиво п'є. Ти в гаражі своєму задрипаному. Ти бачила, які артистки, як ти. Я хочу зробити вас не тільки нормальними людьми без бидлоства і убогості, а й розчитатися з усіма нашими боргами.
Давай попробуємо.
А ти уверений?
Ну, поки що уверений.
Я Василь Заєць від програми "Уроки толерантності".
А тепер трохи зігніть ноги в колінах.
А гомосексуал де?
Якщо вам комфортно, можемо перейти на ти.
Я, до речі, давно мріяла про щось нове і незвичне.
Доця, дай, пожалуйста, щось від голови.
Вибачте, я звик спати без трусів. Хер знає що.
Що?
Що, що?
Що якийсь під керував тут нами?
Да, мама, він гей, але він мені подобається.
Що? Заходжу, а він голий мацає її.
Голубий молодець. Тобі піздець.
Можеш мені ці слова в конспект написати?
Що це ви робите?
Щось не то.
Задолбалася все на собі тягти, понімаєш? Я вообще хоч що-нибудь, понімаєш?
Мені подобається безпосередність вашої родини.
Невже є люди, які роблять це кожен день? Я хотів би теж.
Актори класні.
Та?
Актори прям багатьох знаю.
Дуже. Прекрасно. Ну, ви знаєте, дуже цікаво, що ви створили нетолерантний фільм про толерантність.
Дуже.
А вже ж, спеціально.
Не страшно було піднімати ось цю тригерну таку тему? Це ж і толерантні не дуже схвалять, і нетолерантні не сприймуть її.
Кажи, Сергій.
Я чомусь хотів би вам заперечити. <laughs> Я думаю, що після перегляду фільму справа в тому, що він все одно зроблений в манері Аркадія, і це і комедія в першу чергу. І це, скажімо так, ця мова, яку ми передаємо якісь, скажімо, наші думки про толерантність або нетолерантність, вони все ж таки крізь призму гумору, крізь жарти, крізь життя, яке, по суті, вирує в кожній сім'ї пересічній українській, непересічній. Тому багато людей себе впізнають там. Тому я думаю, що нетолерантні стануть толерантними, <laughs> а толерантні стануть ще толерантнішими.
Ви знаєте, почався, мені здається, ну не прокат, а анонс вашого фільму з досить нетолерантного вчинку. В кінотеатрі «Жовтень» на вихідних були повністю замальовані ваші афіші. Як ви до цього ставитесь? Як ви це сприймаєте?
Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, ставимося до цього як до реальності. Тобто, ми ще одне підтвердження, що наш фільм актуальний дуже в сучасній Україні. Тобто, що у нас купа людей, котрі готові робити якесь хуліганство, якісь злочини, правопорушення через те, що їм не подобаються якісь інші люди. І, скажімо, якщо в фільмі там є у нас персонаж гей, то значить це вони не хочуть, щоб це показували і щось малюють там на кінотеатрі. Ну, але, по-перше, вони не бачили кіно. От Сергій правильно каже, що варто дивитися кіно. І особливо гомофобам треба ходити і дивитися це кіно.
Угу.
І я не думаю, що там ми не ображаємо їх, звісно, але вони багато чого для себе зрозуміють. І, зокрема, і ті, хто малював, нехай приходить і дивиться.
Кому прийшла ідея створити це кіно і коли? І чому саме зараз вирішили втілити?
З ідеєю прийшов Аркадій. Справа в тому, що, скажімо, ідея базується на п'єсі, яка йде в Дикому театрі Ігоря Білиця «Гей-парад».
Угу.
Вот. І Аркадій перейшов до мене з цією пропозицією, я одразу на неї погодився. І ми почали працювати і девелопити, по суті, цей, ну, розминати цю п'єсу і перетворювати її на кіносценарій. Ну, ми вже готові були до зйомок 20 березня 2022 року ми мали почати зйомки. Такого, ну, скажімо так, великий фільм, повномасштабний, все.
Угу.
Ну, ясно, що нам це не вдалося. І фактично ми закрили проект. І ми вже навіть не розраховували на те, що ми його там в найближчому там зробимо. Тому оскільки і гроші пропали, ну і там було багато чинників, які би нам не дозволяли швидко це зробити.
Угу.
Але якимось чином ми якось прокинулись від того якогось військового такого стану в голові і вирішили все ж таки, що ми можемо щось зробити, тому що такий голод, кінематографічний голод на роботу, на це все, і нас спонукав до того, що ми переписали сценарій. За півтора місяці переписали повністю сценарій, півтора місяці репетирували і готувалися до зйомок. І от почали 2 жовтня 2022 року. Заплановано було 10 днів знімальних. Ми спеціально зробили це в одній локації, щоб швидко знімати. Ми спеціально репетирували з акторами, ми спеціально взяли акторів театральних, які мали би тримати текст і, скажімо так, працювати в кадрі без монтажу.
Почали зйомки. 10 жовтня ми були так само на майданчику. Ви пам'ятаєте, що відбулося 10 жовтня.
Так.
Була зміна стратегії, значить, наших ворогів в війні. Ну, от ми єдиний день, який ми пропустили, на другий день всі без страху, без нічого були на майданчику, і ми закінчили за 9 днів, навіть скоротивши один знімальний день, який нам не дали вороги зробити. Але ми все встигли.
Але фільм втратив від того, що ви один день
Ні, ми підлаштували все під такий формат. Тобто ми тривалий час готувалися, репетирували з акторами і акторками, засвоювали не тільки, скажімо, діалоги, а й персонажів, специфіку їх поведінки, підлаштовувалися, вживалися.
вживалися, так?
А потім ми доволі швидко, і ще й метода в нас така зйомок, що одна сцена, один кадр.
Один кадр.
Вони тримають від початку до кінця по декілька хвилин сцени.
За 10 днів, за 9 днів, так.
За 9 днів. Так.
9 днів.
9 днів.
Це неймовірно зняти повний метр.
Фільм десь 1,5 години, так триває?
Так.
А як ви обирали акторів? Ви сказали, що вибрали театральних акторів.
Так.
Ну, акторський склад прекрасний, мені дуже сподобався.
Ну.
Чому саме їх обирали? І по яких критеріях? Ви вже знали, ви вже бачили це, чи як?
Ну, з якимось акторами і акторками ми працювали. З Оленою Узлюк я взагалі навчався спочатку на акторському, а потім я в Припутні моєму фільмі вона головну роль зіграла. І ми Олександра Ярему і Олену Узлюк затвердили просто, якби не викликаючи їх на кастинг, тому що ми знаємо їх, які вони. Нам потрібні були ще й актори і акторки, котрі і драматичні, і комічні водночас, тобто такі об'ємні, не якісь однобокі, скажімо. І Сергій вже говорив, що потрібні були з театральним досвідом і гарним, живим театральним досвідом, коли вони можуть, як в театрі, тримати від початку до кінця якийсь епізод, сцену, да, або, я не знаю, цілий акт людина може не сходити зі сцени.
Угу.
От. І цих затвердили батьків, і потім до цих батьків підбирали вже дітей. І от і за самопробами, ми навіть не викликали на проби, ну це ж війна тривала, ви ж розумієте?
Так, я просто собі уявляю, жовтень місяць, це масовані ракетні обстріли, блекаути.
Так. Вот. І вони вдома записували, чи десь там записували самі себе, проби сцени якихось, і присилали. І по самопробах ми вже затвердили і Олександра Піскунова, але ми вже його знімали в «11 дітей з Моршина», і «Будуть люди» в серіалі, я знімав його. І Кароліну Мругу, це єдине, що ми взагалі її не знали. Вона випускниця була курсу Дмитра Богомазова, і ми її прямо зі студентських аудиторій.
Це її була перша робота, що в театрі, що в кіно.
Да.
Вона була абсолютно повна дебютантка, але поводила себе на майданчику як така на рівні, абсолютно на рівні.
На рівні.
Ви побачите це в фільмі.
А скажіть, будь ласка, чи довелось комусь з акторів працювати над толерантністю?
<laughs>
Ну, ми під час, пам'ятаєш, під час репетицій не завжди, скажімо, актори чи акторки погоджувалися з тими чи іншими репліками.
Угу.
От, наприклад, для Олени Узлюк певні вислови Наді, котрі спочатку були записані, певні репліки, були надто жорсткими. Ми щось якби підлаштовували, прибирали.
Це не її природа була, так?
Да. Тобто вона навпаки якби була толерантніша, а ці запропоновані репліки були більш брутальніші, скажімо.
А ви готові до змін, які пропонують актори?
Так. Ну а як же?
Приймаєте, так, якщо вони?
Ми ж разом все робимо, все працюємо разом. Це ж не то, що я якийсь там гуру, а вони якісь, я не знаю хто, дошкільнята.
<laughs> А чи були у вас зустрічі з ЛГБТ-спільнотою для того, щоб, от, я не знаю, якось більше зрозуміти цих людей, щоб, можливо, вжитися в роль більше? Були такі зустрічі?
Ми консультувалися з представниками цієї групи, ми давали вичитувати певні куски.
А вони не приходили знайомитися, ні?
Ні, просто Акмала відправили і все.
<laughs> Ну, наш креативний продюсер Олег Лодушевський, і йому ця тема в творчості близька, і він робить на цю тематику вже не один проект в нього в розробці, і вистави, і фільми.
А, і спектаклі робить, так.
І він, по суті, у нас був так само креативним продюсером. І ми випробували на представниках, на наших знайомих, випробували оті всі обороти нашого фільму, і на них робили чек такий, як це сприймається. Бо це, так, як кажуть, тонкий лід. От так жартувати на ці теми, це досить, треба було мати витримку таку певну, і треба було все це перевіряти.
Так. Тим паче можна сказати, що ви такі, знаєте, першопрохідці в цьому напрямку і досить невідомо, як сприйме наша спільнота, але я вірю.
А вже ж.
Мені сподобався дуже трейлер. І я вірю, що він так, що сприйметься на ура.
Він живий, правдивий.
14 лютого.
Так.
Саме сьогодні прем'єра вашого фільму. Ви планували? Чи це просто так співпало?
Чи сухий розрахунок?
Співпало.
Продюсер нехай скаже, це не я вирішую.
Ні, ну звичайно, дивіться, наш фільм, по суті, це є така в кінці кінців ода любові.
Угу.
І у нас не було ніяких варіантів іншої дати. Навпаки, ми хотіли це зробити раніше, але оскільки дата, ну, настільки потрапляє в наш фільм, що ми чекали майже півроку. Ну, фільм вже готовий був,
В липні, в серпні, так, мабуть, десь?
він вже був готовий давним-давно, але ми ще чекали фестивалів, і світову прем'єру, яка була на Таллінському кінофестивалі. Тобто і вся дата якраз, ну, абсолютно чітко потрапляє в тему нашого фільму.
А скажіть, чи відчуваєте ви, що українське суспільство потрохи змінюється, що воно більш відкрите до ЛГБТ-спільноти, до взагалі от, більш толерантне стає, чи ні?
Потрошки так, потрошки змінюється. Ну, як мінімум, розумієте, як мінімум, вже більшість людей знає про присутність в реальності таких людей, ЛГБТК+, да, людей. Бо раніше ж багато людей, як і я, в принципі, котрий виріс в маленькому селі, не знав, що є такі люди, розумієте? І потім відкрив для себе і теж був своєрідним гомофобом, переляканим хлопчиськом, котрий думав, що раптом вони щось на мене будуть. Да, да.
Цуралися їх, боялися.
Вот. І як мінімум те, що люди знають, відкрили вже, що є в житті такі люди, то це вже плюс величезний. А тепер я думаю, що наш фільм наштовхне когось на те, щоб задуматися, а як же ставитись до цих людей варто, як їх сприймати, чи вони якісь з рогами, да, чи просто такі, як і ви всі.
Інопланетяни чи звичайні так люди.
Да.
Дякую вам за прекрасний фільм.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Бажаємо прекрасного прокату, щоб якомога більше українців подивилися його і стали більш відкритими і, звичайно, толерантними.
Ну і, звісно, касу.
Дай Бог, да.
Так.
Комедія "Уроки толерантності" вже чекає на вас у кіно, шановні глядачі.
Хай вона досягне своєї мети і розуміння та прийняття інакшості в нашому суспільстві побільшало.